Ромчик, а що за новина, що бенз у нас зі спиртом тепер?
Так, до речі, була така новина, вітаю всіх. З першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні весь бензин має містити п'ять відсотків спирту в своєму складі. Хоча насправді історія ще доволі далека, вона тягнеться з двохтисячних років, почали її впроваджувати, от, виписувати нормами закону з дві тисячі десятого і так далі. Просто влітку двадцять четвертого року прийняли вже цей закон, а він вступав в дію з першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому, можливо, ми тоді все це там діло прогавили, але це історія от річної давнини, а вона запрацювала зараз. До речі, в Європі такі ж самі історії ходять, і історія з спиртовим бензином в Європі йде з дві тисячі десятих років. Насправді в законі написано бензини автомобільні, тобто це таке загально вживане значення, але водночас, якщо почитати уважно закон, там вже одразу написані виключення. Виключення, наприклад, такі. Бензин, який закуповується для Міністерства оборони України, тобто це для зе ес у, бензин, який закуповується для зберігання, для резервів, і також прописано бензини з октановим числом дев'яносто вісім і вище. Тому сказали спочатку бензин автомобільні, наче всі, а потім самі зробили виключення. Якщо бензини, які закуповуються для зберігання, для резервів, ну це фактично недоступна для звичайних автомобілістів історія. Якщо бензини, які закуповуються для зе ес у, це теж недоступна для звичайних автомобілістів історія, то от що доступно для звичайних автомобілістів, це дев'яносто восьмий бензин і вище, і тоді ви купуєте бензин без спирту. Але зважайте на те, що він буде занадто дорогий. Е, також потрібно відзначити, що це включає в себе дев'яносто другий бензин, тобто він теж потенційно мав би бути зі спиртом і так далі, але тепер з іншого боку дев'яносто другий бензин поступово відходить у минуле, і вийшло так, що це все загальне формулювання про бензини, воно стосується фактично дев'яносто п'ятого бензину. З іншого боку, дев'яносто п'ятий бензин – це те, що покриває от масу ринку, і з урахуванням всіх тих виключень, які я казав перед цим, вийде так, що більшість автовласників так, вони будуть заправляти дев'яносто п'ятим бензином, а він буде тепер зі спиртом. Тепер, як розпізнати спиртовмісний бензин? Насправді дуже просто, в його позначенні є така, таке позначення Е п'ять, Е сім, Е десять і так далі. Ось це Е, літера Е вказує на слово етанол, а цифра там п'ять, сім, десять і так далі, вона вказує нам на вміст цього спирту в складі бензину, об'ємний вміст у відсотках. Зараз те, що в нас вводиться, це бензин класу Е п'ять, тобто п'ять відсотків спирту у об'ємній частині бензину. Взагалі є там Е п'ять, сім, десять, п'ятнадцять, в Європі ця історія теж ось триває. В країнах Латинської Америки зустрічаються навіть вже не бензини, а паливні суміші, я б їх називав, з позначенням Е вісімдесят п'ять або Е сто.
Ось таке питання, яке, напевно, всіх одразу хвилює, а чи готові для цього автомобілі і чи ми не отримаємо купу проблем? Е, дивіться, в Європі ця історія, те, що я казав, вона починалась з дві тисячі десятого року, і коли розроблялися автомобілі вже з розумінням, що там буде спиртовий бензин, то їх розробляли в розрахунку на це. Тому автомобілі, які виготовлялись в Європі або призначені для європейського ринку, починаючи десь з дві тисячі десятих років, в принципі, вони вже готові до цього. Як це все розпізнати? Дуже просто ви відкриваєте лючок паливного баку, і там зазвичай є така позначка Е п'ять, Е десять, ну і так далі. І ось вона вказує, що ваш автомобіль готовий до використання спиртовмісного бензину класу там Е п'ять, Е десять і так далі. Зазвичай те, що було в Європі, це до бензину Е п'ятнадцять. У нас лише Е п'ять. Тому якщо у вас більш-менш сучасний автомобіль, напевно, що він вже до цього готовий. А ось старі автомобілі так, вони можуть мати певні проблеми, але знову ж таки не забувайте, що ми говоримо про бензин з дуже невеликою частиною спирту. Перша найголовніша проблема, яку от всі бояться, це те, що від спирту будуть набухати гумові ущільнювачі, різноманітні там пластикові деталі, тобто все те, що знаходиться на паливопроводі від баку до паливної системи автомобіля, до інжекторів. Це перше, але не єдине. Також спирт він може розкладатись на воду при довгому зберіганні. Ось чому, коли закуповують спирт для резервів, для прям таких резервних великих там обсягів для зберігання і так далі, стратегічних резервів, там не можна закуповувати бензин з спиртом. В звичайному автомобілі, коли він буде постійно їздити, паливо циркулює, машина отак от дьоргається, бак там дьоргається, воно все буде перемішуватись. Так, далі ще наступна проблема. Спирт гірше випаровується, тому можливі проблеми з запуском автомобіля, коли буде холодно, тобто взимку, або коли буде от вже доволі холодна і вогка осінь, коли складно випаровувати. Ще може проблема бути в тому, що спирт може вимивати якісь відкладення, які були застарілі, вже десь там зсохлись і так далі. Вони не реагували з пальним, але почнуть реагувати зі спиртом. Вони будуть вимивати це забруднення, йти в паливну систему і забивати паливну систему. Тоді страждає паливний фільтр. Ну, я сподіваюся, що паливний фільтр захистить вашу далі паливну систему, але також можуть постраждати, наприклад, паливна рампа або форсунки. Тобто питання з забрудненням паливної системи. Але знову ж не забувайте, що ми говоримо про бензини лише з п'ятивідсотковим вмістом спирту. Тобто всі ці от негативні фактори, факти, деталі, вони можуть бути дуже слабо виражені. Добре, і тоді наступне логічне питання, а чи є переваги у такого спиртовмісного бензину? Перевага перша, найголовніша, з якої все починалось, це менша залежність від нафтопродуктів, менша залежність від нафти. Друге, це покращення екологічних показників автомобіля, тому що вихлоп буде більш чистий. Також є от така <laughs> неочікувана трошки перевага – це те, що спирт підвищує октанове число. Е, приблизно три відсотки, три відсотки спирту у паливі, у бензині, три відсотки об'ємна частка підвищує октанове число на одиницю. Тобто, якщо ми маємо п'ятивідсотковий бензин, п'ятивідсотковий спиртовий бензин, це означає, що за допомогою спирту можна підвищити октанове число десь на півтори-дві одиниці. Тобто виходить, що ось ці бензини класу Е п'ять, Е сім, Е десять, Е п'ятнадцять, в принципі, вони типу дозволяють перетворити дев'яносто другий бензин на дев'яносто п'ятий. А ось якщо ми будемо говорити про спиртовмісні паливні суміші, які мають тридцять-сорок відсотків спирту у своєму складі, і які, в принципі, теж зустрічались в Україні, ой, там все складно.
О, що там на Щеберихіна бадяжить?
Ну, це складна історія, відверто кажучи, але дивись, якщо ми будемо говорити про нормальні бензини з невеликим відсотком е, спирту в своєму складі, то, розумієш, з початку війни, з початку Великої повномасштабної війни в нас розбили дуже багато нафтобаз і нафтопереробних заводів. Тобто фактично зараз, як відбувається постачання пального, бензин купують на європейському заводі, привозять і продають. Це як має бути в, ну, в якійсь великій нормальній мережі автозаправних станцій. Е, дуже велика вірогідність, що ці бензини, які купують в Європі, вони вже з спиртом. І дуже велика вірогідність, що бензини, які в нас продають, вони вже два роки зі спиртом. І от особисто я знаю по як мінімум одній заправці, де я заправляю, що там бензин вже був зі спиртом п'ятивідсотковим. Я вам скажу, як визначити точно, чи є спирт в тому бензині, яким ви звикли заправлятись. Вам потрібно попросити не просто сертифікат на паливо, а потрібно попросити паспорт, паспорт бензину на конкретну партію палива. Насправді вони постійно змінюються, там, коли привозять партію, дають новий е, технічний паспорт. Він так же само, як, як сертифікат. Просто якщо сертифікат діє два роки, чи там три роки, чи скільки там, то паспорт на конкретну партію, ви там дивитесь, там буде написано етанол. Насправді, я ж вам кажу, я так думаю, що там дуже велика частина е, великих мережевих, от великих мереж А З С, які займаються європейським пальним, вони вже привозили пальне з вмістом цього бензину, тому що просто в Європі на деяких заводах ну, неможливо знайти бензин без спирту. Він там вже виготовляється, тому що вони орієнтуються під свій європейський ринок. Тому ви вже могли заправляти спиртовим пальним з, з невеликою там часткою, ці там п'ять відсотків, там сім відсотків, навіть цього не знаючи. До речі, щойно на днях з'явилася інформація, що одна з великих мереж А З С, вона вже планує будувати завод з виробництва біоетанолу, щоб потім його змішувати там з бензином і так далі. Але все це діло трапиться в третьому кварталі дві тисячі двадцять шостого року. А зараз, коли ми записуємо це відео, це в нас Ось якраз весна двадцять п'ятого року. Тобто історія з тим, щоб у нас виготовлявся біоетанол, змішувався з бензином і так далі, вона відкладена на півтора роки. Зараз заправки продають те, що вони купують в Європі. Вони продають ось це. А окрема історія – це про паливні суміші з вмістом бензину тридцять-сорок відсотків, які вже доволі давно зустрічались в Україні. Я ці штуки навіть не хочу називати повністю бензином, тому що за певними правилами нормативами вони не можуть називатись бензином, вони мають називатись альтернативним пальним. І ось ця от історія, там доволі багато було спирту, там і тридцять, і тридцять сім, і сорок відсотків зустрічалось. Завдяки великому вмісту спирту, завдяки там певним маніпуляціям можна було знизити дуже сильно ціну, але я думаю, що люди, які розраховують і заправляються пальним, яке там, ну, суттєво дешевше, ніж звичайний бензин, там, наприклад, на п'ять, на сім, на десять гривень з літра, ну, вони мають теж розуміти, що вони йдуть на певні ризики. До речі, а що буде з цінами на бензин, запитаєте ви. І особисто я вважаю, що ціни глобально не зміняться, тому що, тому що невелика частина додається спирту. Ось різниця в ціні цього спирту з бензином, ну, вона не сильно впливає. Водночас впливає дуже багато інших факторів, там зміна ціни на нафту, перерахунок курсів валют і так далі. І ось ці фактори, вони постійно і один одного компенсують. Тому від того, що в бензині тепер буде п'ять відсотків спирту, ну, це не сильно вплине на вартість на заправках. Ви знаєте, якщо будуть інші умови оподаткування або там буде суттєве зниження цін на нафту, то це більше вплине на ціну на заправці, ніж додавання або відсутність додавання ось цих п'яти відсотків спирту. Ну так що, зради не буде. Оце постійний пошук зради. Якщо ви будете заправлятись на нормальних заправках, якщо ви будете дотримуватись правила використовувати бензин з п'ятивідсотковим вмістом спирту, якщо у вас машина десяти-п'ятнадцяти років або е, більш сучасна, в принципі, я думаю, що глобально якоїсь там проблеми не буде. Звісно, обов'язково пораджу все ж таки дивитись за паливною системою. Перше – це на момент можливих підтікань, друге – це на, на, на можливість засміщення фільтру палива. Але от дуже велике відчуття, що буде все нормально. Якщо у вас більш стара машина, да, вона буде потребувати більшої уваги. Ну, приблизно так. Ну і на останнє, все ж таки пораджу не впадати в зраду, особливо коли її немає. Якщо ви не впевнені в якості пального, якщо ви боїтесь ось цього спиртовмісного бензину, якщо ви заправились десь на незрозумілій заправці, Просто використовуйте присадки для пального. Я пораджу комплексну присадку для бензину. Для чого? Для того, щоб вона приблизно скомпенсувала якісь недоліки, які можуть бути в цьому пальному. Як мінімум, це, ми колись розповідали, до речі, про присадки, можете передивитись наше відео, переглянути. І я наводив приклади комплексних присадок для бензину. Вони підвищують трошки октанове число, можуть впливати на очищення паливної системи і так далі. Вам не треба там якийсь октан-бустер чи ще щось. Де ви можете знайти такі присадки? Звісно, в нашому каталозі присадок на сайті hotline.ua.